Хочеш, щоб вообще на ногах не ходити? Вообще, ти хоч зараз стоїш на ногах, а то вообще не будеш ходити. Я питаю тих врачів, говорю, як мені жити? Я жив фізичною роботою. Владислав, військовий, да, і ще не повністю списаний. Після невдалої операції в одному, не буду казати, якому госпіталі, 9 місяців назад мені зробили операцію, я навіть не мог на ногах стояти. Зібрався консиліум, еліта вроді би. І вони сказали, тебе оперувати нельзя, тому що в тебе нерви розорвані, і через них не дойти, нікуди не долізти, і живи так, як хочеш. Багато хто казав, ти чого до сих пор не обратився до Ерошкіна? Eroshkin сказав, все буде з тебе нормально, будеш ти на ногах стоять, хуже тобі не буде. Я тобі звільню ці нерви від спаєк та рубців. Eroshkin змог розібратися з нервами, він не боїться спайок, не боїться цих рубців. І поставив мені титанову систему. Да, я можу стояти. Хлопці, не доводьте себе до такого состояння, не давайте в руки себе лікарям, якого ти не бачив, не чув про нього нічого. Тобі треба тільки до перевірених врачів і бажано, бажано платних. Зато ефект буде такий, що за відпустку можна не повністю відновитися, майже нічого не поміняється в житті.